Усіх вітаю на своєму каналі, де я ділюся корисними порадами для майстрів, для майстрів-перукарів, для клієнтів. Також я ділюся якимись духовними практиками і так само я можу готувати щось на кухні і теж ділитися з вами своїми рецептами. Сьогодні в нас тема жирна шкіра голови. Я хочу розібрати пару аспектів, які можуть вплинути на те, що шкіра голови є жирною. Перший з аспектів, що я хочу виділити, це є генетична схильність. В більшості жирна шкіра голови є у людей, в яких є підвищений гормон, який називається дигідротестостерон. В більшості цей гормон, він є чоловічий, і він, найбільша його концентрація знаходиться в статевих органах, а ще один, ще його найбільша концентрація знаходиться в фолікулах волосся, волосяних фолікулах. Так от, коли цей гормон є підвищеним в людському тілі, відбувається що? Волосся швидше жирніє, також у кого є підвищений цей гормон, волосся швидше випадає. І коли, власне, генетична схильність, тут трішки така важча проблема, як доглядати за таким волоссям, але теж можливо. Це перший аспект. Другий аспект – це є харчування. Ми розуміємо, що, напевно, ну, всі наші хвороби і всі якісь негативні наслідки в тілі йдуть від харчування. І яке харчування може впливати на жирну шкіру голови? Підвищувати жирність може. Перше, це є жарене, жирне, солодке, ну, коротше, то, що ми найбільше любимо, що нам найбільше смакує. Але утримуючись від е, такого не дуже корисного харчування, ми зможемо якось нормалізувати, збалансувати жирність шкіри голови. Потім, що я можу ще виділити? Неправильний догляд. Що це означає? Ну, наприклад, неправильно підібраний шампунь, наприклад, зачасте миття, наприклад, зарідке миття, тобто або зачасто миєте, або зарідко миєте. І, до речі, можливо, ви зауважували, коли ви рідше миєте волосся, в ванні ви набагато більше побачите волосся, ніж якщо ви його частіше миєте. Це спричинено то, тим, що шкіра голови жирніє, і оцей фолікул, в якому є оцей гормон дигідротестостерон, він ем, розкачаний, і волосся легше витягається. І тому, е, якщо ви боїтеся втрачати волосся, не дотягуйте до такого періоду, коли волосся дуже жирне. Старайтеся мити по потребі. Це є насправді дуже є важливо.
Потім, що я хочу відмітити? Неправильне миття голови. Що я маю на увазі? Наразі я працюю, так сталося у зв'язку з подіями в Україні, я зараз працюю в Швейцарії і працюю легально на дому. І маю можливість бачити, як клієнти миють голову, тому що людина нахилена в ванну і вона, можна сказати, сама собі миє голову. І з одного боку це дискомфорт для людини, а з другого боку я знайшла в цьому плюси, тому що я по ходу, як я бачу, що людина неправильно це робить, я можу скоректувати її дії. Я обговорюю з людиною, що саме неправильно вона робить. Я просто бачу, як людина миє голову. Дуже часто спостерігаю таку картину, що миють довжину, а не шкіру голови. Тобто ви берете шампунь, наносите на долоню. Ви його розмилюєте і починаєте масувати шкіру голови, саме шкіру, не довжину. Довжину ми не рухаємо спочатку. Спочатку ми масуємо шкіру голови. Промиючи один раз добре шкіру голови, змили водою. Наносимо обов'язково другий раз шампунь. Завжди миємо волосся два рази. Нанесли на шкіру, промасували, добре змили. Якщо вже настільки жирне волосся, бувають такі випадки, що ну, потрібно навіть три рази мити, ви дивитеся по потребі. І основний немаловажний нюанс, коли ви е, після шампуню е, берете маску або бальзам, обов'язково користуємося тільки по довжині і на кінці волосся. Це є важливо. Е, як можна оприділити, чи волосся є схильне до жирності? Я маю на увазі, власне, не набути, не набути оцей неправильним там харчуванням, неправильним доглядом оця жирність. Ні, я маю на увазі, як оприділити, чи у вас є схильність генетична до е, оцієї жирності шкіри. Перше, що я хочу відмітити, це є, значить, волосся у вас ви зранку помили, ввечері воно вже жирне. Друге, так, дзвони з церкви говорять про те, що я благісну вістку несу, так що будете мене слухати під дзвони церкви. От. Друге, коли в більшості, якщо в людини від природи генетично, я на цьому наголошую, жирна шкіра голови, рідко дуже буває, що кінці сухі. Ви зауважте, якщо у вас кінці не є сухими і швидко жирніє шкіра голови, скоріш за все, ви є, як це українською, предрасположені, таке є слово, ви є схильні, перепрошую, ви є схильні до того, що у вас все-таки є генетична оця здатність. Потім, що ще?
Таке волосся дуже рідко електризується. Якщо зимою у вас практично не електризується волосся, немає посічених кінчиків і е, жирніє швидко шкіра голови, можна зробити висновок, що в принципі ви є е, схильні до е, генетично е, жирної шкіри голови. Так, е, що я хотіла ще сказати? Неможливо оприділити раз і назавжди тип шкіри голови. Він у вас протягом життя буде час від часу змінюватися, тому е, немає сенсу там сильно його оприділяти раз і назавжди. Будьте готові до того, що це буде змінюватися протягом життя. Це все можна буде балансувати. Е, потім, що би я порадила? Існують на ринку, випустили професіонали дуже багато лінійок ребалансуючих, які врівноважують оцей пе аш шкіри голови, який ну, у вас, наприклад, ну, жирніє шкіра. Є шампунь, який оце балансує, він і називається ребалансуючий. Якщо ви купляєте у мас-маркеті, не у всіх є можливість купляти в професійних магазинах. Якщо ви купляєте у мас-маркеті, дивіться шампунь з позначкою ребалансуючий. Це означає, що він буде приводити баланс шкіри голови в порядок. Так, що я вам ще хочу сказати? Я вам можу назвати буквально пару правил, які вам допоможуть, як правильно мити волосся при такому типі шкіри голови. Значить, правила. Ми, ну, по-перше, миємо волосся по потребі, так як я і казала. Якщо ви бачите, що воно жирне, є е, сенс помити. Потім, температура води дуже важлива. Температура води не має бути за гарячою, особливо, якщо у вас підвищене виділення сального, сальних залоз, я би рекомендувала мити прохолодною водою шкіру голови. І бажано в кінці, після того, як ви вже помили шампунем, дали масочку, закінчувати цей весь процес взагалі бажано не льодяною, але хоча б холодною водою. Це дуже добра стимуляція йде корінчиків і, в принципі, воно трішки краще волосся стає після, воно якби закріпляє ефект. Тому раджу такий момент. І е, дуже важливий, ще за шампунь я вам ребалансуючи сказала, і ще один дуже важливий е, момент. Дуже-дуже рекомендую, так як бачу по практиці, дуже помічне, це коли ви е, мусите в обов'язковому випадку очищати шкіру голови. Як це робиться?
Отак як ми очищаємо шкіру обличчя скрабами, пілінгами, так само є професійні засоби для шкіри голови. Ми так само її очищаємо і скрабами, і пілінгами. Це в обов'язковому порядку, хоча б, ну, хоча б мінімум раз в два тижні ви собі робите такий скраб легенький. Це є спеціальні засоби, це не є скраб для обличчя. Шукайте в магазинах надписи, має бути скраб для шкіри голови. Тобто це є зовсім інакша формула, зовсім інакша структура. Дисперс-, дисперсність самих частинок, вона інакша. І вони є на основі солі, на основі різних кавових зерен, так само кісточок миндалю, кісточок абрикос і так далі, і так далі. І так, ну, тобто різні-різні є види. І це є один, напевно, з найвдалих початків очищення шкіри голови. Я б радила найперше це зробити оцей скраб, який зніме всю ту ороговівшу частину, деколи в людей із-за того з'являється і е, лупа, що шкіра не дихає, вона вся покрита плівкою такою. Перше треба цю плівку зняти, потім нормально помити шампунем ребалансуючим і по довжині дати догляд. Я дуже надіюся, що щось добре я привнесла якусь нову інформацію у ваше життя. Ставте вподобайки, підписуйтесь, буду рада вашим коментарям. І так я буду розуміти, що мій час не йде надарма, я комусь приношу якусь користь. Давайте про себе знати. Дякую, всім гарного дня!